Доброго дня, хлопчики та дівчатка. Ми з України, але в Греції. Я дуже давно вже не виходжу в ефір і майже з початку війни. І зараз я вирішив записати той ролик. Чому? Тому що я, я получаю дзвінки, мені пишуть інколи про покупку яхти, про то, як жити на яхті. Ну, питання зовсім різні, але в тому напрямку, як купити яхту, як мешкати на яхті. І тема, і сьогоднішня тема, то тема така, вона називається так: «Кайф форми не має» або «Жити на яхті в кайф». І преамбула цього ролика така. По-перше, я звиняюсь перед тими хлопцями, які зараз на фронті, і багато хто буде дивитися ролик і питати мене, а чому ти не на фронті? Зразу відповідаю, мені шістдесят п'ять років, тому я не на фронті. І також я відповідаю на питання, чому я записую цей ролик, я вам сказав, тому що я відповідаю на питання тих людей, які хочуть купити яхту, залишити стан, який зараз знаходиться в Україні, той стан війни, і переїхати в Грецію або в Турцію, або на Каріби, ну, і жити на яхті. І жити на яхті, і для них той ролик, або для тих, хто просто цікавиться тим життям. І в мене сьогодні таке питання. Сьогодні я хочу перед тими, хто хоче купити яхту, задати два питання. Два. Перше, від, від якого стану, від якого саме стану ви втікаєте? Мається на увазі психологічного стану. І друге питання, до якого стану ви хочете прийти? Я не буду відповідати на ті, на ті питання, то ваше, то не моє. Ви повинні собі задати ті питання і на них відповісти. З мого досвіду я вам скажу, що Е, люди уїжджають, ну, наприклад, там, е, конфлікт в сім'ї. І вирішили таким чином, він покупає яхту і мешкає на яхті, вона інколи приїжджає до нього, інколи він приїжджає на зимку, наприклад, до неї. І то такий гостєвий брак, знаєте, він, за, він завжди був модний і, мабуть, і зараз модний, е, гостєвий брак. Або, або е, конфлікт з соціумом, коли е, там, чоловік чи жінка каже, всі поїхали з глузду, соціум негативний, я хочу від нього уйти, я хочу окремитись і жити е, на природі, і, і проче, проче. Або, або ну, мотивацій багато, ви можете самі е, для себе вирішити, а яка у вас саме мотивація, і е, від якої, від якого стану ви хочете уйти. Ну і друге питання, до якого стану, оце саме, саме цікаве питання, а до якого стану ви хочете прийти? І чи, чи, чи виникне той стан на яхті, яку ви купите? Е, ну, по-перше, які питання мені задають, а як купити яхту? Ну, то, знаєте, сразу вам скажу, що то такий квест непростий, як купити яхту. Я його проходив декілька разів, і от зараз я купив цю яхту. Дуже складно було питання, і дуже непросто я її покупав. Хоча в мене вже досвід двадцять п'ять років, я, я маю яхти, мав зовсім різні яхти. І вже більше десяти років я живу на воді, на, на яхті, мешкаю на якорях. Чому на, на якорі? Тому що бюджетні яхти. Е, окреме питання, е, не наше. А наше питання зовсім друге. І ви будете проходити декілька стадій. Якщо ви е, вирішили купити яхту, ви будете проходити декілька стадій. Перша стадія – то покупка яхти. Я вже сказав, що вона складна, може бути найскладна. Ви всі думають, що купити намного простіше, чим продати яхту. Так от я скажу, що продати яхту намного простіше, чим купити яхту. Саме ту купити яхту, яку вам потрібно, і яка далі, в якої далі ви не будете там, у вас не, не виникне негатива до неї. Тому підходити до цього дуже ретельно, і там дуже багато всяких складових питань.
А, а коли ви купили вже, вам повинно її ремонтувати в будь-якому випадку. Вона в доброму стані може бути, ви її будете дообладнувати, ви її будете облизувати, обдивлюватись, інтеріоризувати внутрі себе і переживати, і вона вже буде, знаєте, як то я якось писав таку статтю, а має яхта душу чи не має, так от вона має, але вона має вашу душу, яку ви будете вкладувати в неї, і вже в неї буде, у вас буде така, знаєте, ну, така душа, така обща душа, і ваша, і яхтіна душа. І ви будете якби друг друга, ну, відчувати. Ну, знаєте, як коли ви маєте автівку дуже довго, і там їдете, і там ніхто не чує той е, скрип або той е, якийсь гул, а, а ви його відчуваєте. І також ви будете відчувати свою яхту, ви будете відчувати і корпус, і щоглу, і все будете відчувати, воно буде все внутрі вас. Але ви повинні пройти тут другий стан. Перший, я сказав, купля, другий стан, то така у вас буде, знаєте, синдром дачника. Синдром дачника, то коли у вас однодневність така, ви там на роботу, на працю, з праці додому, і воно все вже, знаєте, таке, а тут наступає там субота, неділя, і ви уїжджаєте, і щось там робите, так? Ви, ви ж там не просто, ну, приїхали, сіли і, сіді, і, і, і сидите. Ви там а що, щось копаєте, щось будуєте, там, або баньку топите, або там ще щось робите. І то вам в кайф. Так ото у вас буде виникати, або не буде виникати, такий синдром дачника на ремонті або дообладнування яхти. Ви будете працювати, і вам буде або в кайф, або не в кайф. Знаєте, не всім в кайф, коли ви там в мазуті або в фарбі, а тут свистить, ну, як от я там приїхав в лютому, знаєте, холодно, морозно, вітер, дощі йдуть кожен день, а ти там щось робиш на яхті. І мені то було в кайф. Ну, то був мій кайф. Я проходив ту стадію вже декілька разів. А якщо ви будете проходити її перший раз, вам може бути то не в кайф. У вас буде таке, знаєте, ви будете проходити таку стадію зразу такого шоку, потім прийняття або не прийняття. А потім у вас буде вже адаптація, а потім може і наступити вигорання. Може не зразу. Але ви будете проходити ту стадію. А потім вже ви перейдете до експлуатації. Ви спустите її на воду, чи вона вже стоїть у вас на воді. І далі ви вже будете йти в ту картинку, яку ви е, собі нарисували, е, яку ви бачили там десь в інтернеті, ті бухти ж, е, такі е, краєвидні, е, ті дельфіни, голуба вода там і проче, проче, то, що ви собі нарисували. Але я вас хочу попередити. І, може бути, розрушу ваш попередній кайф і сказати ж так, що ви будете там через тиждень, ну, може, через два. Ви не будете, то у вас буде такий, знаєте, синдром Робінзона. Дивились е, той фільм, коли е, Робінзон там зробив собі екран і каже, так, е, серія там така-то, сто там така-то, е, знову море. <laughs> Ну, так буде і у вас. Ви, ви вже не будете того відмічати. Ну, ну море, ну, ну заводь, ну дельфіни, ну там голуба вода, ну рибалка, ну поплавав. Ну, то буде у вас така однодневність, обиденність. А, і для когось то буде вже роз, розрушенням кайфа, а для когось буде не, для когось буде продовження кайфу. Но ми всі різні, розумієте? І тому е, вам потрібно ті два питання, е, які дуже, дуже потрібні е, відповіді на ті два питання, про які я завжди кажу, то перше питання, е, від чого ви уходите, і друге питання, куди ви приходите. А, а, от я вам скажу, що таке для мене кайф. Я не знаю, що таке е, стан щастя. Кажуть, о, от щастя, от там бажаємо вам щастя. У мене вчора був день народження, мені побажали щастя, ну, дуже багато людей. Що таке щастя, я не знаю. Я знаю, що таке кайф. Коли ти зранку просипаєшся з такою внутрішньою улибкою. Воно може бути не на лі... не лиці, але, знаєте, внутрі ви улибаєтесь. І вам хочеться там щось робити, і у вас такий план, там, о, сьогодні я зроблю там то, я піду туди, я там, і воно в кайф. А, і також засипаєте. Мені одна досвідчена людина якось сказала, ну вона процитувала, але вона сказала, кайф то коли, ну, він казав про щастя. Щастя то коли ти йдеш на працю з задоволенням, і коли ти приходиш з праці з задоволенням. Коли ти йдеш додому, і там в тебе кайф, ти очікує тебе кайф. І коли ти йдеш на працю, і там кайф.
Так от я перефразую і скажу, що коли ви просинаєтесь і у вас кайфовий план, який ви сьогодні собі создаєте, так, я піду там туди-то, я там-то брошу якір, я розрабатую, там дивлюсь мапу і проче, проче. І вам то все в кайф. І коли ви засинаєте і думаєте, о, сьогодні був такий чудовий маршрут у мене, або там рибалка, або там сноркінг, або ще щось, і, і то в кайф. І ви кажете, сьогодні я прожив кайфово. І так, і завтра так буде. І після... Але стаціонарного кайфу не може бути. Понятно, що в нас буде там і нейтраль, і буде інколи якийсь негатив, але ну, такий середній стан буде кайфовий. Ото тоді в кайф. Але то може і не бути, бо вам потрібно відповідати на ваше ж запитання про кайф на яхті. А щоб їх задавати, вам потрібен досвід. І е, досвід не мій, як інструктора, або там ще когось, а, а ваш, саме ваш. І тому вам потрібно, я, я вам раджу, або піти, якщо ви вирішили купити яхту, підіть в перегон яхти. Багато хто переганяє яхти і беруть команду недосвідчених. Завжди я беру, беру і кажу, там, якщо досвідчена людина, ну, нормально. То якщо недосвідчена, то може ще і більш нормально. Бо е, той капітан, який до мене приїжджає в команду, да, в перегонну, він там дивиться і каже, та ні, я б так зробив, а ні, я так зробив би. Може він про себе казати, а може вслух казати, а мені то не потрібно. А коли недосвідчена людина приїжджає, я їй кажу робити то, вона робить, і все нормально. А тому е, капітани, дуже багато капітанів беруть недосвідчених людей, але е, ну, способних, способних до, до, до мандрів. І на тому перегоні ви будете вже бачити то, то яхтіне життя, або, ну, або в чартер. Ну, в чартери бувають різні. Знаєте, люди приїжджають, е, п'ють кожен день, потім уїжджають домой з, з таким станом <laughs> дурним і кажуть, а що воно було? Е, ну, то не про нас, звичайно. А, ну, буває таке, що капітан, чартер, чартерний капітан буде не, не дуже досвідчений, і в нього буде, ну, із ваших друзів, чартерний капітан я маю на увазі. І а, там будуть постійні, постійні якісь е, проблеми з маршрутом, проблеми там з е, со станом яхти там, і, і проче, проче. А, і, то, і теж буде не в кайф, і ви подумаєте, ну, ну, до, ну то яхтіне життя, то для дурак, дураків якісь, і негатив, і проче, проче. А, можете приїхати на практику, не, не обов'язково там до мене. Багато таких капітанів, як я, мають яхти, і в соцмережах ви можете знайти таких от людей, напроситись до них на якоїсь там основі комерційної чи некомерційної, ну, то вже, то вже не, не до мене, то, то ви там пишіть і розмовляйте, приїжджайте, помешкайте там, побудьте і задавайте собі питання. Тоді у вас возник, возникнуть питання. А зараз, коли у вас нема досвіду життя, насамперед не, не рейсингів, ну, не, не гонок там якихось, які ви там на Дніпрі робили чи ще десь, а, а, на, а насамперед життя, життя на яхті. От тоді у вас возникнуть ті питання, на які ви будете відповідати. А також можете просто зазвонити мені і порозмовляйте про життя, запитайте, як ти там живеш. А, і там, ну, мені так і дзвонять. Мені дзвонять, і ну, розмови починаються з того, як купити яхту, а яку яхту, якого розміру, які потрібні гроші, а якщо в мене є там десять тисяч, а можу я купити яхту, ну і проче, проче. І я завжди перевожу на е, той кайф, на чи получите ви кайф на той яхті, чи не получите. І я завжди задаю вопрос, а для чого вам та яхта? Чи для рейсинга, чи для життя там на якірі, чи для мандрівництва, чи там навколосвітньої подорожі, що ви хочете? І вже о, з тою ціллю е, ми можемо розмовляти, яку яхту і який е, засіб життя у вас буде на той яхті, і чи буде він для вас кайф. Ви самі будете на ті питання, я буду вам задавати там якісь питання, щось е, розказувати умови про те, як там, ну, як от піти на Кариби, там жити на Карибах, наприклад. А як там піти в Середземки тут мешкати, просто, ну, мешкати для того, щоб уйти там від стану війни там, і проче, проче. От тут купити яхту і, і тут по бухтам ходити, ну, от як я зараз роблю. А, і ви будете відповідати на, на, на ті питання, які собі будете задавати, і далі будете вже, далі ви будете розуміти, чи доцільно вам то, чи недоцільно. От про це я хотів з вами порозмовляти, і я думаю, що якщо ви додивились відео до кінця, дякую вам, по-перше. По-друге, по-друге, пишіть мені, телефонуйте і будемо друзями. Пока-пока.